Євангелія від Матвія і на те, як це сталося, як це описує євангелист Матвій, подивитися і пороздумувати над тим, що це означає. І причастя – це те, що об'єднує усіх християн. Незалежно від різного розуміння християнами тих чи інших доктрин, всі вони приймають причастя. Це з одного боку. З іншої сторони, це причастя – це те, що роз'єднує християн. Якщо ви пам'ятаєте, кілька тижнів тому я розповідав вам таку веселу історію, анекдот, коли два чоловіка зустрілися в літаку і почали розмовляти і спілкуватися один з одним. І вони пройшли усі доктрини. Вони погодились у всьому і обмежились, і розійшлися на тому, з якої чаші треба приймати причастя. І насправді, на жаль, так є. На жаль, сьогодні дискусії точаться, дуже багато дискусій точаться про те, а що має бути в чаші? Хліб, сік чи вино, який має бути хліб? Але я хочу, щоб ми зрозуміли одну річ. Це не має значення. Це не має абсолютно ніякого значення. І коли ми зараз подивимося деякі факти історії, подивимося, чому саме так Христос заповідав робити, ми зрозуміємо, що це просто був контекст, той контекст і той образ, який був знайомий і зрозумілий усім людям того часу. Ісус Христос, якщо ви читали Євангелія, постійно використовує якісь образи. Я думаю, коли він говорив із Петром і говорив Петру, що він скеля, називав його іншим іменем, я думаю, що вони бачили це каміння, вони бачили, як це відбувається. Коли Христос говорить притчу про сіяча, ці люди дуже чітко усвідомлюють, що таке сіяти. Тоді не було спеціальних комбайнів, які сіяли і все розраховували. Ні, люди сіяли, і зерно могло потрапити не в ту землю. Коли Ісус Христос спілкується з рибаками, Він багато прикладів говорить і говорить для них, щоб їм було зрозуміло, ви ловці людей. Він використовує оцю рибальську термінологію. Так само сталося і з цим хлібом і вином. Так само сталося і з цим символом причастя. І перед початком служіння ми з Сергієм говорили, і теж говорили, він каже, я бачу у вас всіх, ми з ним спілкувалися, і обидва погодились щодо однієї речі. Це не має значення. Значення має не те, що тут налито, значення має те, що цей сік чи цей плід виноградної лози, цей хліб проповідує мені. Що, дивлячись на нього, я усвідомлюю і розумію.
Текст, який я хочу разом з вами сьогодні прочитати, записаний в Євангелії від Матвія, 26 розділ, з 26 по 30 вірш. Там раніше треба починати, але я просто перекажу і ми давайте прочитаємо з 26 по 30 вірш. За вечерею, це не зовсім стандартний переклад, тому у вас може трошки відрізнятися від того, як ви читаєте. За вечерею Ісус узяв хлібину, благословив її, розломив, роздав своїм учням зі словами: «Візьміть і їжте, це тіло моє». Потім узяв він чашу, подякував Богові і подав чашу учням своїм, сказавши: «Пийте всі з неї, бо це моя кров, що засновує новий заповіт Божий і що проливається за багатьох на спокуту гріхів їхніх. Але кажу вам, що віднині я не питиму цього плоду виноградного, аж поки не прийде той день, коли питимемо його разом новим в царстві Отця мого». І заспівавши хвальну пісню Богові, вони вирушили на Оливину гору. Перед цим Іуда зрадив Христа. Перед цим Христос пророчо говорив про те, що хто вмочає цей хліб, і це описана подія в Євангелії від Матвія. Ісус сказав, той зрадить мене. Перед цим Іуда залишив. Що ж це був за вечір, коли Христос узяв хлібину, благословив її, розломив і роздав своїм учням? Учні святкували Пасху. Господь заповідав святкувати Пасху з того часу, коли ізраїльський народ був звільнений від рабства, про яке сьогодні Сергій так само проповідував і говорив цей приклад. Тоді, коли Бог вивів від влади фараона ізраїльський народ, тоді він заповідав святкувати Пасху. І все сталося надзвичайно швидко. Вони збирали речі. Це не була командіровка, це не був відпочинок, це було глобальне переселення. Олег, да, Клець, ви знаєте, що таке переселення. Да? От. Запитайте в Олега, Оксану не побачив, запитайте, що таке переселення, коли ти не в командіровку їдеш з одним чемоданом, а коли ти повністю виїжджаєш. Так от багато років, проживши в цьому рабстві, за одну ніч вони мали тікати з цього рабства. І в них не було можливостей якихось, і Бог сказав, спечіть цей хліб. І коли вони пекли цей хліб, в них не було цього тіста, в них не було часу, щоб замішувати його, воно було прісним. І ви пам'ятаєте, що сталося, яка була остання кара на фараона і на цю землю. Господь дуже просто сказав, заколіть ягня і косяки своїх дверей помажте кров'ю цього агнця. Це символ, це прообраз того, що зробив Христос за нас. Ангел-губитель тієї ночі пройшовся серед того народу і знищив усе перворідне.
Сьогодні ангел-губитель, прийде час, коли цей самий ангел-губитель прийде на цю землю і знищить усе грішне. І якщо я не буду мати в своєму житті приналежність до тіла і крові Господньої, не буде кому захистити мене. Перше, що ми розуміємо, читаючи цей текст, це заповідь Ісуса Христа. Це Його повеління. Це не те, що придумали люди, не те, що встановила церква. У трьох синоптичних Євангеліях, Євангелія від Матвія, Марка і Луки, ми читаємо одні й ті самі слова. Дещо там відрізняється, але ми читаємо і бачимо, це заповідь Ісуса Христа. Всюди пряма мова, червоним виділені слова Ісуса Христа. Це Його слова. Читаючи 11 главу першого післання до Коринтян, ми бачимо, що Павло говорить такі слова. Те, що я отримав від Бога і вам передав. Знову ж таки, Павло не говорить, що це якесь його повеління. Ми маємо безліч доказів і безліч підстав вірити і розуміти, знати, що причастя – це заповідь Ісуса Христа. Друге, це те, що необхідно повторювати. І хоча у цьому тексті Євангелія від Матвія ми не бачимо цих слів, але ми бачимо це у Луки, у Марка і у Павла. Дивіться, що написано в Євангелії від Луки 22:19. Це тіло моє, що за вас віддається, це чинить на спомин, це робіть на спомин про мене. І далі він продовжує, доки я не прийду. Це та подія, яка постійно повторюється в нашому житті. Це той символ, який означає і проповідує людям, які не знають Христа, що сталося тоді 2000 років тому. Це те, що відрізняє нас, християн, від усього світу, тому що лише люди, які є учнями Ісуса Христа, мають приналежність до вечері Господньої. Цікаво, що коли Ісус Христос звершував це таїнство, звершував цю подію, в них була звичайна пасхальна вечеря. Вони, і ви пам'ятаєте, апостол Павло, пишучи до Коринтян, говорить якісь незрозумілі речі. Ви приходите і наїдаєтесь. Як можна наїдатися в неділю зранку? Як ми можемо в неділю зранку один одного об'їдати? Це проблема в Коринської церкви, тому що причастя сьогоднішнє в нашому контексті відрізняється від того, що було в часи Ісуса Христа. Це була вечеря. Вони вечеряли. Це була святкова вечеря із своїми традиціями. На столі мав бути цей агнець, на столі мав бути оцей хліб, на столі мало бути 4 чаші. Кожна з них означала і мала своє значення. Під час кожної з них священник, це робилося в домі, Кожна сім'я це робила. І батько, як священник в своєму домі, піднімаючи цю чашу, згадував про ті події, які сталися, наголошуючи, що Бог Спаситель, що Він спасає. І після цієї вечері, після того, як Христос омив ноги своїм учням, після того, як пішов Іуда, Ісус Христос, точніше, спочатку він пішов під час, в процесі, Ісус Христос дає учням новий заповіт, дає те, що необхідно повторювати. І в Євангелії від Матвія ми бачимо оці слова, які говорять, що я тепер не буду пити аж до того дня, коли ми прийдемо. В інших Євангеліях і у Післанні до Коринтян ми бачимо, що звершуйте це на спомин про мене, аж доки я прийду. Це те, що ми маємо повторювати. В першому Коринтян, да, це те, про що я говорив. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю питу, смерть Господню звіщаючи, аж доки він прийде. Прийде час, коли він прийде. І кожного разу, коли ми будемо їсти цей хліб, пити цю чашу, ми звіщаємо смерть Господню. Ми проповідуємо, ми проголошуємо, оголошуємо світові про те, що Христос помер за наші гріхи. Ми наголошуємо це для себе, пам'ятаючи про це. Але це не просто тільки для нас. Це те, що ми говоримо, це те, що є надзвичайно важливим. І це так само наша проповідь. Це той видимий образ і той видимий символ, який показує цьому світу, в кого ми віримо. І коли ми говоримо про хліб, він має певне значення. Це тіло Ісуса Христа, не буквально, не фізично, але це символ цього. Так само по відношенню до соку чи вина. Обмеження щодо причастя стосується лише християн. Тільки учні. Є лише одне обмеження, яке є в причасті. Якщо ти учень Ісуса Христа, ти маєш це приймати. Тому що ця кров, вона більша за усякий гріх. І я хотів би тут трішечки зупинитися і сказати, що часом люди, християни, проявляють таку лжескромність, насправді, яка переростає в гордість. Я ще не покаюся в цьому гріху, я не буду приймати причастя. Тобі треба покаятись в цьому гріху. Причастя – це те, що ми Це заповідь, яку залишив нам Христос. І єдине, що може відділити нас від Нього, від прийняття цього причастя, це смерть. Допоки Христос не прийде, ми приймаємо це причастя. І якщо я знаю, що в моєму житті є гріх, мені треба бути серйозним, дорослим і розумною людиною, яка кається в цьому гріху, просить у Бога пробачення. Якщо я не можу з цим справитись, шукає підтримки. Але єдина причина або єдина вказівка, хто не приймає причастя, це люди, які не є частиною тіла Господнього, які не є віруючими, які не знають Христа. Ось єдині, хто не мають, тому що вони не знають, що таке смерть Господня. Вони не розуміють, вони не мають цієї надії. Це для них не має ніякого сенсу. Говорячи про хліб, Христос сказав: «Візьміть і їжте це тіло моє». Євреї пекли прісний хліб, і тому що це робилося в ніч, коли вони уходили з Єгипства, і для них закваска закваска була символом гріха. І печучи оцей от прісний хліб, вони говорили про те, що вони очищені від цієї закваски. Христос порівнює і, говорячи про фарисеїв, говорить про закваску фарисейську. Говорить про те, щось неочищене, щось нечисте, щось, що не є правильним. І коли ми говоримо про хліб, ми розуміємо, що це тіло Христове, це те, що сталося на Христі, те, що дарує нам святість, те, що очищає нас. Це те, що приносить нам оцю свободу. Пасха – це був той звичай, який євреї святкували, і це те, що було в честь звільнення з цього рабства. І воно повинно нагадувати народу про те, як Бог їх звільнив з цього рабства. Це те, що нам нагадує про те, що ми з вами, так само як вони, будучи в рабстві фараона, ми були в рабстві гріха. Якщо ви пам'ятаєте післання апостола Павла до Єфесян, де він в другому розділі пише і говорить такі слова, коли він говорить, що ви свого часу були далекі, ви були відчужені від далекі Божим обітницям, відчужені від заповіту, ви були мертві. І вас, другий розділ, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі.
Ми колись так само належали цьому світу і були в рабстві гріха. Але прийшов час, коли в нашому житті з'явився Христос, коли Його благодать вилилась на наше життя, коли ми стали чистими, ми стали святими і праведними через Нього, через Його жертву. І ми повинні це пам'ятати. Потім узяв він чашу, подякував Богові і подав чашу учням своїм, сказавши: «Пийте всі з неї, бо це моя кров, що засновує новий заповіт Божий і проливається за багатьох на спокуту їхніх гріхів». Кров агнця, кров оцього молодої тварини спасла ізраїльтян від смерті первенців. Кров Ісуса Христа спасає нас від смерті. Тому що цей самий ангел-губитель, який тоді знищував все, що народилося первонароджене, так само знищить нас. Але кров Ісуса Христа спасає нас. Це те, що євреї дуже чітко розуміли. Є ще один образ, який ми розуміємо. Коли вони одружувались, чоловік ще до одруження, приходячи наречений до нареченої, у них була ціла процесія і церемонія. Він брав чашу, вони розпивали цю чашу. Ця чаша лишалася в нареченої, а наречений йшов із словами: «Я йду готувати оселю тобі». І ця чаша – це був свідчення того, що він повернеться за нею. Це був один із тих кроків, які були перед одруженням. І євреї дуже чітко розуміли, і саме тому Христос говорить: я йду до мого батька, я йду до мого батька і готуватиму, і там є місця для вас. І це як отой залог чи той символ, на який ми дивимося і розуміємо, прийде час, і Бог витре всяку сльозу. Прийде час, і ми потрапимо до тієї оселі, про яку говорив Ісус. Друге, що означає ця чаша, це новий заповіт. Те, що я вже читав з післання до Єфесян, ми були далекі, ми були чужді обітницям Божим. Ми не мали відношення до Божого заповіту з ізраїльським народом. Але оцей заповіт має відношення до кожного з нас, хто по вірі спасається, хто вірить в Ісуса Христа. Сьогодні ти, який віруєш в Ісуса Христа, маєш надію на вічне життя. Маєш надію, що ти спасений. Маєш надію, що Бог чує твої молитви.
Це заповіт. Заповіт не між людьми, який дуже часто порушується. Це заповіт, який укладає Бог. А Бог вірний завжди. Це той заповіт, який Бог уклав. В Біблії, вся Біблія пронизана багатьма заповітами. Після того, як закінчився потоп, Бог уклав заповіт з людством і сказав, не буде більше такого. Згорить земля, да, но не потоне. Бог ніколи не порушує свій заповіт. І він, склавши цей заповіт, обіцяє і підтверджує, ми спасені. Всякий, хто приходить до нього і вірує, і просить пробачення, всякий спасений. Ось він цей заповіт. Він стався на хресті. І ви розумієте, що саме тоді на хресті диявол програв. Не зараз він програє. Да, коли ми говоримо про наше власне життя, але перемога за нами, вона є в нас. Її треба просто втілювати, треба почати користатися своїми правами в Ісусі Христі. І цей заповіт, і те, що Христос зробив, Він підтверджує і говорить, я люблю вас, я помер заради кожного із вас. Те, що я вже цитував Євангелія від Івана, 14 розділ, 2, 4 вірш. «Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви, а куди я йду, дорогу ви знаєте». Христос воскрес, і Він знаходиться по правиці Отця. Так пише Євангелія. І Він сказав, і я готую оселю для вас. І коли я прийду за вами, ви будете разом зі мною там же, де Христос. Це місце приготовлено для нас, тих, які вірують в Нього. Це от небесний Єрусалим. Прийде час, коли Він прийде. Той, хто свідкує, говорить оце так, незабаром прийду, амінь, прийди, Господи Ісусе. Прийди, Господи Ісусе. Це та молитва, про яку ми дуже часто забуваємо. Це та молитва, яка надзвичайно необхідна кожному з нас. Це та молитва, яка говорить, Господи, прийди. Господи, прийди. Прийди на цю землю. Це те, що станеться. Господь прийде. І я хотів би, щоб зараз разом з вами ми помолилися, розуміючи, можливо, трошки більше розуміючи те, що означає причастя. Помолилися, щоби справді Помолилися і задумались, що я розумію, як цей хліб, цей сік проповідує мені. Про що це? Яке я маю відношення до цього? Задумались над цим. Пригадали, як Бог спас вас. Згадайте про це. Згадайте, де ви були без Бога і де ви сьогодні. Згадайте про це. Подякуйте Богові, якщо в вашому житті є якийсь гріх, нехай він сьогодні, зараз, тут буде сповіданий. Тому що найперший, проти кого ми грішимо, це Бог. Перший, перед ким ми повинні каятись, це Бог. Давайте встанемо для молитви. Святий, всемогутній Боже, ми величаємо Тебе, дякуємо Тобі за Слово Твоє, дякуємо Тобі за те, що Ти пролив свою кров за нас, Ти віддав свого Сина заради нашого спасіння, Господи. Ісусе, ми вклоняємося перед Тобою, дякуючи Тобі за все те, що сталося, і просимо, Господи, щоб Ти ще більше Духом Святим відкрив і дав нам усвідомлювати Твою жертву на хресті, дав нам усвідомлювати те, що відбулося, і те, як ми до цього причетні, Господи. Дав нам усвідомлювати, що це новий заповіт, дав нам усвідомлювати, що це те, без чого неможливе життя, дав нам усвідомлювати, що це Твоя заповідь, яку ми покликані звершувати, допоки Ти прийдеш. Господи, гряди. Нехай зараз цей час ми проведемо в молитві, в смирінні. Благослови нас, Господи, відкрий наші очі і дай нам побачити істину, побачити Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я прошу команду прославлення вийти сюди, ви можете не сідати. Ми зараз заспіваємо одну пісню і після того будемо приймати причастя.
Полони мене, за собою клич, ось я на колінах знов, ти як друг мені промов, спрага ти моя, Насолода ти, і ніщо у світі цім не дарує повноти, тільки ти один, тільки ти один. Тобі усе, усе, чого я прагну, тобі усе, вся повнота в тобі. Полони мене за собою клич, ось я на колінах знов, ти як друг мені промов, справа ти моя, насолода ти, і ніщо у світі цім не дарує повноти, тільки ти один, тільки ти один. Тобі усе, усе, чого я прагну, тобі усе, вся повнота в тобі. Тобі усе, усе, чого Я прагну тобі усе, вся повнота в тобі, вся повнота в тобі, вся повнота в тобі.
Давайте ми зараз помолимось за хліб і вино.